Ось і літо пройшло, наче й не бувало, дарувало тепло, тільки цього замало. Все, що в мріях було, наче лист п'ятипалий, просто в руки лягло, тільки цього замало, тільки, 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 тільки цього замало, тільки, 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 тільки цього замало, тільки, тільки, тільки цього замало. По дорозі з добром завжди зло мандрувало, кожен ближче знайшов, тільки цього замало, а життя свідок Бог берегло й рятувало, щастя був під крилом, тільки цього замало, тільки, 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 тільки цього замало, тільки, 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 тільки цього замало, тільки, тільки, тільки цього замало. Не зірвався листок, ні гілок не зламало, день прозорий, мов скло, тільки цього замало, тільки, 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 тільки цього замало, тільки, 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 тільки цього замало, тільки, тільки, тільки цього замало.